Цікаво, що це відбувається. На камері, напевно, дуже погано видно, але повилітали бджоли і дуже гудять, так чути страшне. Напевно, вони рояться. Зараз будемо слідкувати, куди вони полетять. Я трохи відійшла на більш безпечну відстань. Мені здається, що я ніколи не бачила ще такої кількості бджіл на вулиці. Ви тільки подивіться, це хмара з бджіл. Вони вже перемістились трохи далі і тепер літають ось тут над городом.
Ну і трошки цікавої інформації. Роїння полягає в тому, що від сім'ї відокремлюється частина бджіл із маткою. Поселяючись в новому житлі, ці бджоли утворюють самостійну родину. Роїння зазвичай відбувається наприкінці весни або ж на початку літа, ну от власне як зараз. Бджоли, що вилетіли з вулика, збираються десь поблизу пасіки, найчастіше на гілці дерева, іноді на огорожі, карнизі будинку, ну і так далі. Посидівши деякий час на місці збору, рій летить і поселяється в заздалегідь знайденому бджолами дуплі дерева чи іншому випадковому приміщенні. У новому житлі рій відразу приймається за відбудову сотів, принесення нектару, матка енергійно відкладає яйця і бджоли вигодовують розплід. Ройові бджоли працюють з особливою енергією, ніби налагоджуючи те, що було втрачено ними в період передроєвої бездіяльності. Ми до дерева прикріпили картонну коробочку, в неї поставили рамку з вощиною для того, щоб привернути увагу бджіл, ну і відповідно рій далеко не втікав. Збираємо його в коробку, а потім висипаємо у порожній вулик. Перший рій, що вийшов із сім'ї, називається первак, і з цим роєм виходить стара матка. Зважаючи на те, що стара матка важка і не може швидко літати, первак прищеплюється недалеко від пасіки і порівняно низько. Ну, як і у нас. Рій зупинився на дереві над вуликом. Роїння призводить до перерви у зростанні сім'ї. Рій почне поповнюватись бджолами не раніше, ніж через двадцять один день після появи першого засіву на знову відбудованих стільниках. А от сім'я, що відпустила рій, спочатку поповнюється молодими бджолами за рахунок виведення розплоду, що залишився від старої матки.
Вже майже всі бджоли сіли.
Потім у неї утворюється перерва у поповненні бджолами доти, доки почнеться виведення розплоду від вже молодої матки. Наші бджоли вже сіли на гілку і поступово почали переміщуватись у коробку. Ми їм в цьому допоможемо і одразу відсаджуємо у порожній вулик.
А ще Остап має ось таку палатку з таким тунелем. Я думала, що він буде боятися тут залазити, а ні. Йому супер. А ось тут ще у нас гамак. Такий, такий яскравий жовтий колір, просто супер виглядає перед цими квітами. Так гармонічно. Гармонійно. О, ще й каремат. Тут ще один гамак. Ну, такі, як раніше були. З такої тканини. Ось. Така відпочинкова зона. З вишень будемо готувати компоти, варення закривати. От, тож, обов'язково відео будуть у нас на каналі. Ну, а ми зараз працюємо, а вам гарного дня, па-па!